Рябоконя Ільїна. На цьому перехресті ДТП – звична справа. Автівки на повному ходу врізаються то в один, то в інший будинок. Цього разу постраждало помешкання родини Іванків. Студентка Оксана прокинулася, зачувши страшний гуркіт.
В хаті на ліжку головою якраз спала до, ну, от лежала до цієї стіни, в яку в'їхала маршрутка. Почула десь 4 або 5 ударів спочатку. Я спочатку подумала, що це якби машина в машину, в машину, в машину, ну, 5 машин. А потім відкриваю очі і побачила, що в нас в дворі стоїть маршрутка, яка в'їхала в наш дім, і на мене посипалася штукатурка вся. Звук був голосний, і затрусилися шибки, і навіть погнуло нам євро, пластикові вікна погнуло.
Будинок родини Іванків стоїть обабіч нерегульованого перехрестя. Цього разу тут зіткнулися маршрутка і легковик. Дорогою до будинку автобус збив два стовпи і завалив паркан. Господарі радіють, що вціліли. Говорять, маршрутка могла вибухнути, адже була заправлена газом.
На цьому перехресті ми взагалі дуже давно просили поставити якийсь світлофор. Всі познімали старі, нових ні одного. Тут діти зі школи ходять постійно, мама писала постійно, тому що постійно тут збивають або вагітних жінок і дітей, або якось хоч би обмеження для тих машин. Вони ж літають, не дивляться взагалі ніде, ні на хати, ні на що, я не знаю. Ну, вони чекають смертних випадків, щоб вже, ну я не знаю, які ще треба. Та хата розвалена, ця хата розвалена, ніякого світлофора, нічого ніде немає.
Нещодавно у сусідську хату теж в'їхала автівка. Правда, через суд потерпілі так і не добилися, як і нового світлофора.
Почему не ставим забор нормальный? Потому что, чтобы люди еще не платили деньги за забор. Ехала машина, я даже с ними не судилась, потому что человек, который въехал, сын адвоката, я покаталась, месяцев 7 я покаталась в суд. Я поняла, что это будет очень еще долго, потому что еще одна была машина пострадавшая, джип. Я поняла, что это долго было. Я сказала, мне эти 300 гривен уже не надо, просто каждый раз ездить в суды по полгода и не видеть ну, вообще никакого результата. Я так и не отсудила ничего, потому что, в принципе, 300 гривен, а нервов больше, чем это.
Потерпілих із автівки чоловіка і хлопчика забрала швидка. Водій маршрутки не постраждав. Пасажирів у салоні теж не було. Причину ДТП горе-водій пояснив стисло. Відмовили гальма. Чи справді це так, з'ясовуватимуть слідчі. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.